Вітаємо, друзі! Сьогодні е, невеличкий огляд Д Т К від М Е, Military Equipment, харківський виробник. Е, Д Т К С В три три для рушниць дванадцятого калібра, саме Вепрь, Сайга, або для суміжних гвинтівок, таких як, наприклад, Armsan R S S один. Дуже часто запитують, да, він підходить до цієї рушниці. Важить сто дев'яносто вісім грам, повністю прибирає віддачу та підкидання ствола. Така модель. Сталь, покриття церакот. Підходить для рушниць із зовнішніми чоками, з наявністю зовнішньої різьби або через перехідники. В комплекті стопорне кільце, сам Д Т К. Модель наявності. Ще є питання, будь ласка, задавайте. Є бажання, замовляйте на нашому сайті або пишіть у приватні. Дякуємо.